Друзі, всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, і я дуже рада вітати вас на своїй платформі, присвяченій моїм хрестикам. Це відео буде про мій другий тиждень участі у сумісному проєкті від Галини, який називається «Літня веселка». І я хочу подякувати всім так наперед за ваші відгуки на моє минуле відео. Про цей проєкт я ще не знаю, чи вони будуть, тому що я його ще тільки-тільки завантажила. От, і ще навіть не відкрила, воно там ще обробляється. Але я вже наперед хочу подякувати всім, хто подивиться, хто поставить лайк і напише комент. Для мене це дуже важливо. І зараз зі мною ось ці кошенята, тому що, ви знаєте, вони мені так подобаються, і я вирішила не ховати їх далеко, нехай лежать і радують моє око. От. А сьогодні восьмий день нашого сумісника, і сьогоднішнє завдання – це червоний колір на дерев'яній основі. Я вже передивилась все, що в мене є, і насправді червоного кольору на дерев'яній основі в мене немає. То мені доведеться або шити червоним на тканині, або шити не червоним, але на дерев'яшці. І я вирішила обрати другий варіант, тому що хочеться мені пошити і на дерев'яшці, бо я зараз багато шию на тканині, навіть не в рамках цього <laughs> СП. От, і до того ж, ось ця робота, яку ви бачили минулого разу, до речі, зараз вам показую кадр з минулого відео, це те, на чому я зупинилась. І ось ця робота, яку ми з вами вишивали у минулому відео, я хочу взяти до рук і покажу, як відішью. Мабуть, це буде синій колір, поки що не знаю. Побачу, тут, в принципі, все синє, тому який би я не обрала, <laughs> він буде синім. От, і замість червоного буде синій, але на дерев'яній основі. Що я встигну вишити, покажу вам вже завтра вранці. А сьогодні хочу побажати вам приємного перегляду і пропоную починати. Поїхали! А до речі, щодо цих кошенят, я дуже маю за надію, що цього тижня випаде щось на пластику, і я зможу вишити останню кошенятку з цього набору. Вона ось так виглядає, цей весь набор, всі п'ятеро. Мені залишився лише один, самий невеличкий, там всього лише 1000 хрестиків. І я хочу дошити його, тому що в мій план на цей рік вишити всі ці роботки також є. Ну, і я буду дуже вдячна цьому проєкту, якщо цей план я зможу виконати завдяки йому. От.
А як ви вже зрозуміли, що мені достатньо вишити один колір, і потім я не можу зупинитись. <laughs> Робота невелика і мені хочеться фінішу. От, ну, а поки що поїхали вишивати на дерев'яшці.
І ось такий приріст я можу відзвітувати за перший день цього тижня або за восьмий день участі в цьому проєкті. Так, нагадаю, що тут мало бути червоний колір на дерев'яшечці, а я вишивала на дерев'яшечці синім, тому мала робити штрафні хрестики. І вишила я 213 хрестиків. Ось, вишивала я ось цим, як ви можете бачити, ось тут трошки більш світлим кольором, ось тут. І трохи не дошила, але треба завершувати <laughs> цей день, тому все, на цьому поки що зупиняюся. 213 хрестиків нашила. Якщо ще раз випаде дерев'яшечка, то, звісно, я буду шити саме цю роботу, тому що хочу її завершити. Ну, тут, звісно, ще довго <laughs> шити, але кожен такий підхід все більше і більше наближає мене до фінішу. Добре, поки що все. Давайте подивимося, яке завдання на другий день.
І завдання номер 2 на цьому тижні, а дев'яте завдання вже з усього суміснику за весь час. І треба вишивати синім кольором на тканині. І я знову думала, чим би замінити, а тоді згадала, що в мене є зимовий проєкт, який я ніяк не можу завершити. І хоч зараз дуже хочеться теплих вже деньочків, от я вирішила все ж таки його дістати і повишивати. Це буде ось цей семплер зимовий, який, пам'ятаєте, ми вишивали з вами в рамках адвенту. Я вишивала в рамках адвенту і показувала вам. І не знаю, який саме, але я оберу якийсь із цих сегментів і спробую вишити той синій колір, який мені випав. Ну, не мені, а нам всім випав на цей день. Сподіваюсь, 100 хрестиків я зможу зробити. Мені б, якщо чесно, хотілося б завершити ось цей невеличкий сегмент, але я не пам'ятаю, чи є там синій колір. Ви зараз можете подивитись, <laughs> що в ньому. А я подивлюсь буквально через декілька хвилин, коли натисну кнопку пауза. От, ну, давайте приступимо до роботи, і я покажу вам вже свій результат. Цікаво, скільки це вийде хрестиків. І, до речі, хочу ще сказати ось що. На то ж цей проєкт і є, аби згадати різні свої процеси. Ну, я так думаю. Ну, для мене принаймні. Я хочу згадати і цей процес такий зимовий. От, хоч він мені зараз не до настрою. Але, дякуючи Галині і цьому СП, і він хоч трошечки та просунеться. І може В кінці року ми його і дошиємо. Хто знає. Поїхали.
І я дуже задоволена, що в мене вийшло хоч раз наблизитись до правил і вишивати і кольором, і на основі. У нас було завдання вишивати синіми нитками на тканині. Ну, тут не зовсім синій, такий більш темно-голубий, але темно-блакитний. Ой, і показую вам догори дригом. Ось так має бути. Але все ж таки це наближене до того, що є в завданні. Я думаю, ви можете побачити, що додалось тут фон навколо цієї пташечки. Ось так виглядає вся робота, яка має бути. Фон навколо пташечки, небо, де має пролітати Санта, і невеликий такий фончик навколо сніговика. Тут я трошки налажала. Треба було пропустити одну клітиночку білим кольором, зробити сніжок, а я її забула. Ну, нічого страшного, перешивати не буду. Буде так, просто буде на один хрестик більше неба. І все. От, то вишила я тут, знаєте скільки? 306 хрестиків оцим кольором. Подобається мені шити цей процес, не знаю, він мене зараз тяжко йде, тому що все ж таки він зимовий. Але вишивається легко, тому що це 14-та аїда з повною зашивкою майже. І тут просто сів і встав, роботи небагато. Я його зап'ялюю. І, до речі, навіть заломів не залишається на цій тканині від п'ялиць. Ось тут були п'яльця останні. Їх навіть не видно, мені це дуже подобається. Я, до речі, шила і задумалась, а куди я потім використаю цей дизайн? Ось я його дошию, і що мені з ним потім робити, де його використовувати? Цікаво, може ви мені щось порадите? Не знаю поки що. Ну, шити буду в будь-якому випадку, бо мені він подобається, і я хочу його завершити. І перейдемо до наступного завдання. А завдання на сьогодні в нас вишивати знову на дерев'яшечці, але цього разу вже жовтим кольором. І я знову буду шити зі своїми штрафними хрестиками, буду дошивати ось цей колір, який в мене тут розпочатий і не дошитий. Він ще має бути ось тут і трошки завертати доверху. Ось я планую дошити його, і я думаю, мені цього вистачить по кількості разом із штрафними хрестиками. Так що ось так. Ну, поки що це все. Йдемо вишивати. Угу. І треба, мабуть, сказати, що сьогодні у нас субота, і ми сьогодні їдемо так би мовити, в свій заключний показ <laughs> вистави. Мені здається, я вам про неї не розповідала, не показувала. Ну, може, зараз зроблю коротеньке, дуже включення. Дуже коротеньке. І з цією виставою ми їдемо до зовсім вже інших людей. Ми навіть поки що не знаємо, що там будуть за діти, якого віку. Нам сказали, що це будуть підлітки, тому наша вистава, вона якраз підліткова, і ми їдемо показувати її туди. Ну, завтра попереду в нас вихідний в суміснику, тому я сподіваюся, я все встигну. Якщо не встигну сьогодні, то завтра дожену. Ой, знаєте що, я ніби вишиваю все вчасно, а от щоб ще вчасно звітуватися, оце мені треба над цим попрацювати. Все, дівчатка, поїхала. Поїхала виступати і вишивати.
Як завжди, ми їдемо за місто, насолоджуємося дорогою. Ну, я насолоджуюся, бо я це діло дуже люблю.
Ось така у нас компанія сьогодні. І ми сьогодні будемо щось робити цікаве, да?
Цього разу в нас найбільша команда за всю історію наших подібних подорожей. Аж 17 людей задіяно в заході. Тому що люди нас очікують різного віку і для кожного потрібна своя програма. Саме в цей центр допомоги ми приїхали вперше, тому добре розповісти про основну його роботу поки що не можу. Але порозглядати все, що є навкруги, це вже півділа. Перейдемо до основної справи. Я цього разу проводила анімацію, грала з дітьми в ігри, задавала цікаві запитання та просто спілкувалася. Мене, на жаль, не засняли, тому що маємо. А от мої герої, серед яких мій чоловік і син, разом з нашою театральною командою відіграли ролі у нашій новій виставі. Покажу пару кадрів з основного виступу, бо я, здається, про нього не розповідала. Це була історія про підлітків, що на тлі зруйнованого світу відправляються у світ цифровий, аби врятувати майбутнє. Їм доводиться зустрітися із героями, із антагоністами, перебороти свої страхи і переосмислити погляди. Ну, і, власне, знайти шлях до миру, аби, повернувшись у свій світ, мати надію, якою можна поділитися з усіма навкруги. Ну, це дуже коротко. На виїзді, звісно, багато чого не вдалося, як в основному залі, де ми вперше відігравали цю виставу, але все одно вийшло круто, всі залишились задоволені. І це головне.
Запрошуємо до театральної команди!
Побавитись святе діло, навіть якщо тобі вже трошки за 15. <laughs>
А оно должно заканчиваться? Ни в коем случае. Пусть будет продолжаться и дальше.
Але крім нас, звісно, були ще й майстри, які проводили майстер-класи і по малюванню, і ліпленню, і просто проводили ігровий час та спілкувалися з дітьми. Я засняла, на жаль, не все.
А саме цікаве в кожному такому нашому виїзді – це час, який ми проводимо разом з командою, в дорозі, в спілкуванні, в споживанні смаколиків. І я люблю це не менше самих заходів. Ну добре, повернемось до хрестиків. Друзі, сподіваюсь, ви пораділи за діточок, до яких ми їхали разом зі мною. І я задоволена, що ми змогли принести свято не тільки дітям, але й дорослим. <laughs> От, а я хочу відзвітувати. Я, на жаль, не включилась на 11-й день, аби відзвітувати вам і показати, що саме я буду вишивати, тому що в 11-й день завдання було повністю тотожним. Також жовтим кольором і також на дерев'яній основі. Тому я продовжила шити цю роботу, і наразі в мене ось так виглядає все. Я повністю дошила ось цей колір. Якщо чесно, я не пам'ятаю, який там номер був. Ну, це не важливо. У мене закінчились ці нитки, <laughs> і мені довелося йти купувати ще моточок DMC і дошивати. Ну, це також не важливо. Отже, в перший день, тобто за 10-й день, я вишила 282 хрестика, і за 11-й день я вишила 342 хрестика. Разом це виходить, ну, давайте порахуємо, включаємо всі математичні здібності. Разом я вишила 624 хрестика. І наразі ця робота вже виконана на 43%. І я цьому дуже задоволена, бо ця робота з нового року, з адвенту, лежить у мене розпочата і зовсім не шиється. Пам'ятаєте, я вам показувала зазубрини, які ось тут є. І те, що ця робота шиється, мене це радує в 2 рази більше, тому що я побачила тут ось що. Тобто, якщо ось так, наприклад, ось так, то це все нормально. Гляньте ось збоку, бачите, нормально все виглядає. А якщо взяти ось так, то вона в мене ходить ходором, бачите? Не знаю, чи видно це на камеру, чи ні, але вона ось так плаває. І я за це дуже переживаю, аби вона не зламалась в мене. Це основа. Тому я дуже хочу продовжити шити її, зашити якомога швидше і заклеїти вже тут задник, аби ще якось закріпити це все, аби вона трималась і не зламалась, одним словом. Бо вона буде в мене стояти на підставочці і Я сподіваюся, все з нею буде добре. Ось. А на сьогодні, 12-й день, в нас завдання. Нехай вона тут полежить трошки. Так, включаюся знову, бо мене трошки відволікли. І сьогодні, 12-й день, в нас завдання блакитний колір на основі тканина. І я вирішила продовжити вишивати свій ось цей семплер. Ось. Давайте покажу вам збоку тут, що саме тут ще має бути. Я, наскільки пам'ятаю, ось тут ялиночка, навколо ялиночки щось буде голубеньке, ну і десь щось ще. Все, що є на цьому дизайні, я планую голубим, ну, блакитним вишити повністю. Ось, і це моє завдання на сьогодні. І знаєте, що ще я хочу вам сказати? В принципі, залишилось ще 2 дні, і щось мене трошечки так, знаєте, бомбить від того, що я дуже хотіла повишивати на пластику цього разу. І виходить так, що в мене за тиждень, ну, поки що лише 2 процеси брало участь в рамках цього СП. І мені хотілося би, якщо чесно, завершити всіх кошенят із ось цього набору від Лука С, який я показувала минулого разу. От, там залишився лише один єдиний котик. Всього лише там, здається, мені щось біля 1000 хрестиків, не так багато, тому, ну, можливо, не за сьогодні, але ще за 2 дні. І якщо завтра не випаде в основі пластик, то я, мабуть, ну, поза рамками цього СП вишию цього котика. Сьогодні ще я займусь лише цим процесом, а завтра побачимо. Якщо не випаде, то буду вишивати його все одно. І хочу показати його вам саме в цьому відео, тому що лише 2 процеси на весь <laughs> відос, і ще й потрошечку, ну це, мабуть, не дуже цікаво. Навіть, ну, для мене не дуже цікаво. От, ну поки що це все. Давайте підемо вишивати хрестики і побачимось буквально через декілька секунд. Ну що ж, 13-й день нашого сумісника, 13-й робочий вишивальний день сумісника, і я звітую про попередній. Я задоволена, що цього разу мені знову вдалося виконати завдання відповідно до умов. А умови були вишивати блакитним на тканині. Я вишивала блакитним на тканині. І якщо подивитись на всю роботу, як вона має виглядати, я собі думала, що я також захвачу і останній блакитний колір, який є у цьому семплері. Їх всього тут лише 3. Темно-блакитний, отакий посередній і, ну, самий світлий.
Але вишивала я це, вишила ось цей середній колір. Навіть не пам'ятаю, який там номер. Якщо комусь важливо, заходьте на сторіночку Durand Jones і скачуйте, це безкоштовна схема, там все є. І ось цього лише кольору в мене виявилось аж 1197 хрестиків. І я вже просто вирішила, що ще на один колір мене не вистачить. Цього достатньо. У мене ж взагалі-то я мала вишити лише 100 хрестиків за умовами. І лише якщо я порушую умови, то я маю додавати собі по 50. Але я ж не бачу ціль, не бачу перешкод. От, тому мені захотілося дошити повністю цей колір. І я задоволена, що цей процес в мене росте, тому що він дуже довго лежав без діла, ніхто його не вишивав, <laughs> руки не брав. І я задоволена, що сьогодні він ще трошечки на 1000 майже 200 хрестиків та просунувся. От. Ну, на цьому все. А сьогодні в нас завдання на 13-й вишивальний день сумісника. Так, завдання в нас вишивати фіолетовими нитками на тканині. І сьогодні я вирішила трошки все ж таки порушити умови, не правила, ні, за правилами я маю на це можливість. Я порушу умови і вишиватиму на тканині, але не фіолетовим, а ось цим салатовим кольором. Це номер 369. І я буду вишивати ним, тому що завтра мені також звітувати у суміснику з цією роботою, в іншому суміснику, у суміснику Люсі із Польщі, з канала Люся Виш'єт. І там я також маю просунути цю роботу. І у мене вже дуже-дуже велике бажання, ось, до речі, я вам не показала, що це за робота має бути. Ось прев'ю. У мене дуже велике бажання вже перейти до самої пташечки, бо вже сил моїх немає вишивати цей фон. І я вирішила, що я зроблю, так знаєте, одним махом уб'ю двох зайців. І в цьому суміснику, і в тому я зможу прийняти участь цією роботою. Тобто я буду дошивати ось цей фон, і щоб в мене вже на наступний звіт було якомога менше фона, і вже на наступний звіт я приступлю до самого фламінго. Якби, якщо чесно, я перевірила, якби в цьому дизайні був фіолетовий колір на фламінго, я б вишивала його. Але його тут немає. Тут рожеві, сіренькі, зелененькі, а от фіолетового, на жаль, нема. Тому буде дошиватись фон, і що я встигну, покажу в наступному включенні. Буду продовжувати. Бачите, вже такий великий кусман ніби зроблений, так, але ж це все на півхрест, а це всього лише 36%. Ну, якось так, добре, йдемо працювати. Сьогодні в мене ще з дитиною тренування, тому в мене прогулянка в парку, є шанс просунути побільше. Поїхали! Так, і я маю звітувати вам про фламінго. І хоч сьогодні вже <laughs> завершений тиждень, і я вже повністю вишила всі завдання, все ж таки я покажу вам. От, так розказую вам, тому що насправді на цьому фламінго я вишила 410 хрестиків за 13-й день цього СП, але зараз вже тут нашито ось набагато більше. Ось так виглядав мій звіт, от стільки було на цій роботі вишито на момент звіту, але я його зараз активно вишиваю, тому що залишилося тиждень, залишилось лише два звіти по цій роботі у СП Мімозний, у Люсі, з яким я також приймаю, в якому я також приймаю участь цією роботою, тому я його активно вишиваю кожен день. І тут вже трохи більше. Але в СП літній я рахую собі 410 хрестиків, з якими я звітувала. Ось так, в принципі, виглядає вже, ну, майже повністю вишитий фон навколо цього фламінго. Тут залишилось 1000 хрестиків, ну, тобто, ну, майже дві тоді виходить на пів хрестика, і повністю завершиться цей фон навколо фламінго. Залишиться лише сама пташка. Ось, вона така трошки м'ятенька, але я вже його проглажу, коли вишию повністю фончик. І вже буду зап'ялювати саму пташечку. Так, і останній день, останній сьомий день другого тижня, або 14-й день завдань сумісника, нам випало ось таке завдання синім вишивати кольором на пластику. І я вам казала, що якщо випаде на пластику, я буду вишивати ось цього котика з набора. І звітувала я так і зробила, і звітувала я ось цією фотографією, там вийшло в мене рівно, о, не рівно, <laughs> без одного хрестика 400. От, але я на тому не зупинилася, і, як я вам обіцяла, показую вам повністю завершений цей наборчик моїх кошеняток. Мені писали в коментарях, що очікують, коли вони вже дошиються. Ось для тих, хто <laughs> найбільше очікував, показую. Все, це останнє кошенятко з цього набору, і вся ця компашка в мене вже готова повністю. Ось такі милесенькі кошеняточки тепер в мене є.
Можна вже відправляти їх на оформлення, пришивати тут задніки на кожному. Зараз я ще подумаю, як вони в мене будуть використовуватись, чи мені підвіси робити, хоча мені дуже не хотілося би. Під повішені котенята це якось трошки дивно. Можливо, я куплю підставочки під карти такі пластикові, і вони в мене будуть стояти. Скоріш за все, саме так. Ну, я більш схильна саме до цього варіанту. От, але ось. Ну, і ще раз покажу вам поближче цю красуньку. Це дівчинка, як ви можете бачити, вона дуже маленька, на мій погляд. Вишивалась просто, тут всього лише 1100 хрестиків в ній була. Ну, робота завершилась швидко. Ось. Ну, і давайте підведемо підсумки абсолютно всього цього тижня суміснику літня веселка. Отже, цього тижня в мене вишивалась в рамках сумісного проєкту «Літня веселка» з Галиною, завжди забуваю її фамілію. Ну, це не важливо, хто приймає участь, той знає. А ні, то я ось вам залишу посилання на неї навіть в назві цього відео. Отже, ще раз повторюсь, що я вишиваю, крім цих робіт, ще деякі протягом тижня, але в рамках цього відео ми бачимо тільки хрестики, і я рахую тільки хрестики, саме вишиті в рамках цього проєкту. Отже, цього тижня в мене вишивалось 4 процеси. Ось цей фламінго від Dimensions. От, нехай він тут в мене буде, пом'ятенький на фоні. Другий процес – це зимовий семплер від Durand Jones. Ось так, давайте покажемо його. Ось так, це друга робота, яка також вишивалась. Далі, третя робота, яка вишивалась, це Mill Hill зимове сяйво на дерев'яшечці. І четверта робота – це кошенятко від Лука С, яке також можна віднести до фінішу цього тижня. Ось такі роботи. Всього мною вишито цього тижня 3850 хрестиків. Сподіваюсь, це трошки біда, бачу цифри, це на 500 хрестиків більше, ніж минулого тижня. І перш ніж попрощатися з вами, я хочу ще поділитись ось такою штучкою. Це коли ми їхали до діточок, я вам розповідала в цьому відео, я на своєму робочому столі в офісі знайшла ось цей конверт. І знаєте, що в ньому? А в ньому моя подруга Настя зробила для мене ось таку штуку.
Stitch Energy. Я бачила, що вона щось робила з цих штучок. Це був майстер-клас у дітей, і вона разом з ними займалась. І коли виставили фоточки, я побачила SE і думаю, дивно, а що це для Насті значать ці букви? В неї ніби нічого не пов'язано з цими буквами. Ну, можливо, дівоча фамілія на S. Але ж є куди там. <laughs> А тепер я зрозуміла, вона робила це спеціально для мене. От, і побажала мені натхнення і розвитку, натхненної роботи та смачної кави, <laughs> бо вона знає, що я люблю каву. От, тепер Stitch Energy у мене ось такий є, можна сказати, ну, ніби логотип. Дуже прикольно, мені подобається, виглядає круто. Я його буду, знаєте що, використовувати на своїх картинках, на відосах. І, до речі, тут же ж, це ж також, можна сказати, такі квадратики, так, ці штучки можна навіть вишити в хрестику. Цікава ідея. Подумаю над цим. От. А на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви зі мною разом трошки повишивали. От, я вас трошки надихнула на дошивання старих процесів, навіть зимніх, зимових. От, і йдемо далі, вишиваємо, насолоджуємось, робимо це життя кращим. А на цьому сьогодні все. Побачимось скоро. Па-па!